Шановні друзі, у нас вже третя книга Герберта Уеллса, продовжуємо літературні семінари, і цього разу у нас буде «Людина-невидимка». Перша книга була «Перші люди на, на місяці», і ми там поставили перед собою питання за допомогою автора, що є цивілізацією, які типи цивілізації ми можемо очікувати, і як вони будуть взаємодіяти, і які антропо або іншопланетні типи дає той або іной від цивілізації. Це дуже цікаве постановка питання, тому що все це, все це виображається негайно на нас, на нашій психіці, мозгах і серцях. Наступна книга була е, «Війна світів», про те, як марсіані намагалися завоювати Землю. І там ми поставили питання «Цивілізація та війна», різні типи цивілізації, різні типи війн, і як вони взаємодіють між собою, як це сказується на нас. Погодьтеся, доволі актуальна тема. Третя тема – це людина-невидимка. Якраз ми будемо розмовляти з вами про те, як протистоїть особистість та суспільство. Тема на будь-який час. Війни приходять і уходять, а особистість та суспільство протистоять постійно, скільки існує людина. Це протистояння закономірне, воно, можна сказати, навіть об'єктивне. Але за цією об'єктивністю м- скрадається е, така максимальна загострена суб'єктивність, тому що «Людина-невидимка» – це книга про, це портрет класичного злого генія, але не потрібно бути генієм, щоб протистояти соціуму, або соціум протистояв вам. І ми будемо ставити питання, які закономірності цього протистояння, чому воно взагалі виникає, це протистояння, як воно діє на наші мізки, серця, душі та долі, і що можна зробити, і як можна прожити в соціуму для того, щоб йому не програти, і одночасно не йти з ним на занадто великі компроміси. Це тема третього дослідження. Як завжди, на двох заняттях ми розбираємо е, геніальний, геніальний твір геніального Герберта Уеллса. Приєднуйтесь до нас, е, і ці заняття, ну, обладають дуже потужним потенціалом. Чому важливо вивчати деякі психологічні речі на базі літературних творів? Чому літературні твори варто досліджувати з психологічної та інших цивілізаційної точки зору? Тому що людина є плоскость, в якій площина, в якій, яка взаємодіє між особистим джерелом внутрі і великим соціумом знаружи. І ми маємо ззовні, ми маємо розуміти, як працює одне і інше на нас, і як вони працюють у взаємодії. Карл Юнг колись сказав, що людину змінює або війна, або любов, або довга психотерапія. А я додам, змінюють літературний і кіносемінари. Приходьте.